Що ви спите? Всім доброго вечора, ми з України. Тихенько, слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. На даний момент у нас вже вечір, немає світла, працює генератор. День відпрацювали, посправлялися, зараз будемо готуватися вечерять, мить ноги і на бокову. Рішив зняти коротеньке відео. Хочу всіх попередити, хто чекав, що приїде до мене Сергій Стрілецький. Завтра він до мене приїде. Я думаю, що якесь коротеньке відео я зазніму. І ввечері постараюся, якщо будемо живі, здорові, то проведемо прямий ефір із Сергієм Стрілецьким удвох 20:00 ввечері. Так що, друзі, я хотів би поговорити на тематику. Все-таки є така хвилююча тема. Хвилююча тема, правда, у нас зараз одна – це війна. І в мене є не дуже добра новина. Не хотів би я про неї говорити, але у мене в душі кипить, і вже я, так сказати, це все діло ношу в собі не один день. Мій товариш знаходиться зараз у госпіталі. Ну, поки ніякої допомоги там не потрібно. Я кажу, можливо, щось потрібне, то треба буде щось там збирати. Я попрошу своїх підписників, ну, але поки нічого, ми обходимося поки самі. На даний момент зараз його з Дніпра транспортують на Київ. Ну, а там будемо дивитися по обстановці. Але все буде добре, все буде Україна. Ця клята війна, вона вже реально, вже не знаю, як там деякі люди от живуть, і для них немає війни. У них все добре, в них все чудово, у них є тільки одні проблеми. Чому ти не платиш податок? Ти ж заробляєш, ти робиш. Мені просто цікаво, от такий варіант. Всі, коли проблеми з світлом розпочалися, проблеми генератори, інвертори, і от взяти там, заходиш, тікай, заходиш в інтернет, Продається інвертор там 15 тисяч гривень. Заходиш на AliExpress, такий самий коштує 4600. Тож ті люди, які можуть дозволити заказати там десяток і продавати, тікай, не кусай мене. І продавати їх по 15 тисяч гривень, це не є проблема, це не є бізнес, тобто це є норма. Те саме, чому не ходжу біля свиней, тому що всі там думають, що ой, там свині це гроші. Ну, по-перше, щоб вона виросла, треба було побудувати якийсь сарай, хоч такий, який у мене є. Для цього треба, щоб були поросята, їх також треба купувати або розпочинати там і свиноматки годувати, і світло, воно, і дрова, і медикаменти, і багато-багато різних речей, і куча фізичного труда. І якщо ми знаємо, є таке звіно перекуп, то я знаю дуже багато перекупщиків, ні один із них не є підприємцем, а на ринку він стоїть по 3, по 4, по 5 разів на неділю. І це є норма. А коли ми продаємо вдома якесь одне порося у неділю і на ньому заробили там 5 тисяч гривень, але щоб заробити 5 тисяч гривень, то це треба його вигодувати. Біля нього походити там 7-8 місяців, оцим ось 8, 8 уже все буде. І, соответственно, це якщо там останеться та кількість грошей, о, ну, зароблених, да, вони є, але треба заплатити за світло, треба проїсти, прогодувати сім'ю, купити тих самих дрів, також щось зламається, так само бензин, обслуговування автомобілів, т.д. і т.п. Тобто це є норма. То на такому господарстві, як у мене, якщо навіть я заробляю там, ну це не можна сказати заробітком, доходна частина на обороті там 35 даже тисяч гривень, то я тільки за світло плачу в місяць 10 тисяч гривень. Хай це світло, там у мене електробатареї, електроплита, але не кусайте мене. Але бо ви мені не даєте зметикуватися. Тікайте, як малі ті поросята, тікайте. О! Але я роблю для того, щоб бути самозайнятим і самозабезпеченим, для того, щоб годувати свою сім'ю, обезпечувати її, щоб діти мої вчилися, щоб я мог заплатити за ту англійську, заплатити на той конкурс, щоб вона поїхала і представила наше місто, і виступила, і привезла те саме перше місце. Це, я вважаю, для мене це норма. І я не рахую, що якщо я не плачу 1500 податки як підприємець, то це є проблема. На сьогоднішній день, да і раніше, ми завжди, я ніколи не кричав там і не говорив, то навіть якщо я віддав там 20 банок тушонки в місяць, навіть якщо, тому що ми віддаємо набагато більше, і це не ми повинні считати і судити, це люди, з якими ми Яким ми допомагаємо, то вони можуть говорити, і їм видніше, а не ми зі сторони. То банка тушонки коштує там 140 гривень, то я вважаю, вже податок цей я заплатив. Так що, друзі, що я хотів би сказати? Багато людей дивляться на свиню, як на кусок м'яса. Але скільки треба труда, зможуть... Поки вредні, тікайте. Кусають ноги, капець. Це багато труда, хтось каже, то на що ти це все затіяв? Ну як навіщо? Тікай, бо я роблю те, що я, до чого в мене лежить душа і що я вмію робити. Тікайте, не трогайте мене. От. Хтось говорив, найми найманого працівника. Ну, я думаю, що за 100 гривень ніхто робити не буде. Я і так, ті хлопці, які мені допомагають, я завжди з ними розчитуюся, завжди плачу кошти, тому що в кожного є сім'я. І ніколи не заплачу копійки, тому що сам ставлю себе на їхнє місце. А всю остальну роботу, решту, я роблю сам. І хтось говорить, по господарству ти сам справляєшся. Так, я справляюся сам по господарству на протязі 10 років. Був період, що мені було дуже погано, так як маю трохи проблеми, да? Ну, то не важно. О, правда, краще оформити групу і сидіти ще на шиї у державі. Ну, але я вважаю, що своїм прикладом ми можемо, навіть якщо не маючи там супер-пупер там здоров'я, ми можемо пробувати працювати і забезпечувати себе. Дуже така болюча тема, але я ж кажу, багато людей от дивляться там, ага, ти шевелишся, бігаєш, гній там, свині в тебе, а як там те, а як там сусіди. Ну як, отак. Ну можна це все діло зав'язати і цим всім ділом не займатися. Коли розпочалися поруч бойові дії, так і багато свиноводів зробили, все повирізали, свиноматок і все, і цим спровокували ціну на маленьких поросят. На сьогоднішній день немає дефіциту з великими поросятами, але з малими поросятами завжди є попит, завжди люди дзвонять. Хтось каже, працівник найманий, да, ну, представляєте, ці свині росли 8 місяців, біля них ходить. 8 поросят, на кожному поросяті ви там заробите по 5 тисяч гривень. 40 тисяч гривень на 8 місяців розділити. Ну і якщо я ріжу там <clears throat> п'ятеро поросят у місяць, 25 тисяч гривень. В середньому. Ну хай там плюс-мінус. Дома треба ще якийсь кусок оставити. Комусь треба дати і завжди це треба робити. А на даний момент це дуже велике вкладення, коли є що в тебе і від чого відщипнути. Так що скласти руки і сидіти І говорити, що о, там хтось заробляє, кому війна, кому мать рідна, як вчора по поводу Сковороди піршество, каже, устроїв. Ні, це не піршество, це традиція, яку я робив, роблю і буду робити, поки буду займатися свиньми, поки буду жити. Так що, друзі, відео, як завжди, про все і не про що, тому що заліз до тих свиней, не можу я зметикуватися, реально такі речі треба сидіти за столом говорити. Але головна задача, завтра приїде Стрілецький, завтра ми проведемо стрім, якщо все буде добре, якщо ми доживемо. Ну, я думаю, ми доживемо ворогу на зло і все буде добре. А також із моїм товаришем Славунькою, багато хто його бачив на відео і знає, ми за нього молимося, ми завжди його підтримаємо і я думаю, що все буде добре. По автомобілю, я думаю, що на вихідних вже повинні мені одзвонитися, тому що вони повинні пересікти границю. І я думаю, що все одно ми його купимо і передамо хлопцям. Нема різниці, чи там, де він був, тому що я не знаю, що там на даний момент. От. Але така річ, вона завжди потрібна, і дуже багато хлопців, з якими я спілкуюся, які воюють і які дають нам можливість отут стояти біля свиней, отут працювати, і ми працюємо тільки дякуючи їм, і ми повинні те, що є у нас, ділитися з ближнім своїм, допомагати один одному, а також підтримувати Збройні Сили України, бо багато ідіотів пишуть, де ж ті гроші, які дають нам із-за границі, де та допомога? Ну, по-перше, я не працюю в міністерстві ніякому. По-друге, я не знаю, які йдуть витрати і скільки це все стоїть. Воно мені по барабану. Головна задача, якщо я знаю, що є там дирочка, і її ми можемо там гуртом з миру по нитки залатати, тоді я стараюся це робити. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати. Сьогодні мені ще посилка прийшла із подушками, одіялами, там з тканинами. Дякую Вірі Апілат. Також мені ще одна жіночка, також її звати Леся, дала тканини і одіяла. Якщо, можливо, у когось є такі речі, там тканина, щоб пошити хлопцям нижню білизну, простині, якісь, можливо, що вам не потрібні, госпіталь хлопцям і одіяла, ви можете написати мені на Viber, я залишу в описі номер телефону, буде номер моєї картки, можливо, хтось схоче допомогти щось, можливо, щоб не висилати, а щоб комусь щось купити. Ви можете мені написати в Viber, що купити, скинути мені кошти, я поїду закуплю, зафільмую і відвезу дівчатам, які передадуть це у госпіталь. Я думаю, що це буде відвозити знову Вікторія. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати, бо реально вони ще хуже кацапів, реально не дають мені спокою. Так що, друзі, на цьому все.
Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Давайте останемося всі при здоровому глузді і сприйматимемо ситуацію, яка насправді є. Тому що якби хлопці не тримали оборону від рашні, то нас би вже, ну, таких як я, точно не було. Так що слава Україні, героям слава, слава Збройним силам. Так що, друзі, всім миру, здоров'я і добра. Ну а цим свинотам пока-пока, бо вони мене зараз реально тут з'їдять. Я ж кажу, як завжди, про все і не про що. Поговорив, наговорив, але я думаю, той, хто темі, той пойме. І не треба тут бути математиком конкретним. Я вже казав, що прорахувати свиню, наприклад, порося купили за 3 тисячі гривень, і така свиня з'їла десь в районі, хай навіть 200 кілограм, чи цього 600 кілограм корму, щоб вирости 200, ну 3 до 1, то це 6 тисяч гривень, плюс 3 тисячі гривень, це 9. От. Ну і плюс біля них проходив я 8 місяців. От, я думаю, що за 8 місяців, якщо навіть я вложив у них 9, от, тому що хтось вважає порося своє, да, воно чуть дешевше там виходить на 500 гривень, але так як я продавав отаких поросят, от навіть по 3 тисячі гривень, то я рахую, що це не ціна на сьогоднішній день до співвідношення усього ринку, який на сьогоднішній день є, тому що нам ніхто дешевше не продасть бензин, якщо ми продамо дешевше свинину там чи що інше. Ну, але є нюанси, і ми з ними працюємо. Все, друзі, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.